Доброго дня, шановні херсонці. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. А, Зараз моє розташування є в місті Херсоні за його околицями. Я виконую прямі обов'язки стрілка нашого підрозділу, але е, паралельно вважаю за потрібне е, вести таку собі невелику, не дуже активну, але громадську діяльність. На що вона направлена? Е, зараз е, наша область потерпає від обстрілів, від е, агресії Російської Федерації, але е, в місті залишаються люди, і після того, як ці обстріли будуть припинені, коли ми вигонимо їх з лівого берега, потім з Криму, в місто почнуть повертатися люди, і ми будемо повертатись до нормального життя. Дуже важливе питання, хто буде керувати областю, хто буде приймати рішення, хто буде губернатором, мером, хто буде складати ту виконавчу владу, яка буде займатися відновленням області і, і регулювати всі господарські процеси, яка буде організовувати оборону області на випадок повторного вторгнення в, на наші землі. І е, я і мої однодумці е, зараз дуже переймаємося питанням, хто будуть ці люди. Ми вважаємо, що до влади повинні прийти, ну, якщо сказати так дуже е, приблизно, це військові, або ті люди, які приймали участь в бойових діях, або, або в супротиву е, херсонського населення окупації, е, і люди, які е, з Зе Се У. Звісно, зараз про таких людей, як я, чи моїх однодумців, які знаходяться в армії, е, мова не йде, бо ми знаходимося на службі і, е, звісно, ніяких безпосередньої ніякої участі у владних процесах ми приймати не можемо. Але це коли закінчиться. І ми вважаємо, що до влади повинні прийти ті люди, які безпосередньо віддавали своє здоров'я, своє життя, ризикували своїм життям заради нашої свободи. Чому так? Тому що ми вважаємо, ми бачимо по своїм побратимам, що у нас зовсім інший е, світогляд, ми по-іншому сприймаємо дійсність. Для нас гроші і е, особиста вигода не, не має того значення, е, яке воно є у цивільних людей. Ми хочемо жити в красивому, комфортному місті, в красивій, комфортній області. В області, де будуть прозорі умови для розвитку бізнесу, що дасть можливість вам, нам отримати робочі місця. Ми хочемо жити в безпечній області, щоб та влада, яка прийде до керма, вміла, розуміла, знала, як організувати оборону на випадок, якщо, на жаль, такі випадки, як повторна агресія, можуть ще бути. Бо практика показала, що цивільні, на жаль, цього зробити якісно не можуть.